Мої шанування, радий вітати вас на своєму авторському каналі. Мене звати Валентин Гладких, і сьогодні хочу поговорити про стару як світ істину. Якщо, увійшовши кудись, ви дійшли до глухого кута, то треба розвертатися і йти назад. Але про це трохи згодом. А наразі закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку і за можливості поширити, аби це відео змогли подивитися якомога більше людей. Так от, на сьогоднішній день чимало світових політиків і чиновників говорять про те, що російсько-українська війна, а точніше війна, яку Путін розпочав проти України, зайшла в глухий кут. І мало хто ставить наступне запитання: а як з цього глухого кута вийти? І тут дехто випускає з уваги дуже важливі моменти. Наприклад, днями один з адміралів НАТО, пан Джузепе Каво Драгоні, сказав, що все, сторони зайшли в стратегічний тупик і виходу практично нема, треба сідати за стіл переговорів. Але ніхто не сказав, як з нього вийти і чи будуть переговори виходом з цього глухого кута. Як я вже сказав з самого початку, треба рухатися назад, але рухатися назад кому і до якої міри. І багато хто, включно із згаданим вище мною натовським адміралом, говорить про те, що Путін не зможе досягнути своїх стратегічних цілей, продовжуючи цю війну, а саме не зможе знищити українську державу, не зможе поставити у Києві якийсь проросійський маріонетковий уряд на кшталт того, що існує наразі у Білорусі. Але цілком логічно поставити запитання, а що може досягнути Путін або які наслідки для Путіна і для Росії матиме рух назад, якщо раптом росіяни насправді захочуть вийти і повернутися на якісь вихідні позиції. І тут треба зрозуміти, що росіяни будуть прагнути. Пункт перший – визнання своїх територіальних здобутків. Причому визнання, зокрема, і формальне, і юридичне на рівні міжнародного права з усіма, скажімо так, інструментами фіксації. Друге, росіяни однозначно будуть вимагати, щоб з них зняли санкції, себто щоб вони знову ж таки мали можливість повернутися до цивілізованих форм існування з цивілізованим світом.
Зрозуміло, що в такому разі вони матимуть можливість знову ж таки накопичувати певні ресурси, які за певних обставин вже незабаром зможуть використати для продовження цієї війни. Далі рухаємося в цьому ж самому контексті. А чи зацікавлені інші суб'єкти, або які інші суб'єкти можуть бути зацікавлені або не зацікавлені у тому, щоб росіяни насправді вийшли сухими з води? Хоча насправді ми прекрасно бачимо, що виходять вони не сухими з води, вони виходять забрудненими кров'ю і ганьбою. І тим не менше, окей, припустімо, що вони забруднені кров'ю, соромом і ганьбою, тепер спокійно вдягнуть фраки і знову ж таки будуть спілкуватися з цивілізованим світом. Так от треба розуміти, що, наприклад, той же самий Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія повернулася до співпраці з Європою або з колективним Заходом. Бо в такому випадку Китай, по суті, втратить своє монопольне право на визискування російської економіки і Росії як своєї ресурсної бази. Тобто в цьому плані навряд чи варто очікувати, що такий варіант завершення цієї війни влаштує Китай. Зрозуміло, що Росію не влаштує будь-який варіант завершення війни, коли вона не вийде з-під санкцій і не зможе знову ж таки відновити певні практики, за рахунок яких зможе відродити свою економіку, яка переживає дедалі гірші часи. Тому я, чесно кажучи, дуже скептично ставлюся до того, що росіяни зараз погодяться на будь-яку фіксацію наявних результатів. Причому в цьому контексті дуже багато хто згадує корейський варіант, так там дійсно сторони зайшли не стільки в глухий кут, скільки дійшли до ситуації, коли зміна позицій, вона потребувала абсолютно невиправдано великих витрат. І от під таким кутом зору мені, чесно кажучи, дивно, що натівський адмірал не розуміє, що та ситуація, яка наразі склалася, вона абсолютно не є глухим кутом. І вона абсолютно не є самоочевидним і природнім військовим паритетом. Треба розуміти, що цей паритет складається в результаті свідомих вольових дій або бездіяльності окремих суб'єктів. І у разі, коли Україна буде отримувати додаткову військово-технічну допомогу, ну, зокрема і згадані вже неодноразово тамагавки, то я думаю, що це серйозно може схилити терези військової фортуни на бік України.
Так само, як подальший санкційний тиск і посилення контролю за дотриманням санкцій серйозно може ускладнити для росіян подальше ведення цієї війни. І якщо такий сценарій, або точніше такі підходи до нинішнього сценарію будуть застосовуватися, ну то абсолютно не факт, що сьогодні ми опинилися в ситуації військового паритету. Тобто абсолютно ймовірно, що цей паритет може схилитися або змінитися і припинить бути паритетом, а замінить, наприклад, його перевага вже України. І коли я чую подібного роду заяви, ну, мені, чесно кажучи, дуже дивно, що людина, адмірал, не розуміє, що насправді це не константа, що це перемінна, і що величина перемінної може серйозно вплинути на те, яким кінцевим розв'язанням увінчається це рівняння. Не менш кумедно під таким кутом зору виявляються заяви Трампа, який каже, що я можу завершити цю війну там впродовж 2 місяців. Ну, треба віддати належне, що відбувся певний прогрес від однієї доби до 2 місяців. Але я бачу, що не відбувся прогрес у усвідомленні мотивів Путіна, як почати цю війну, так і її продовжувати. Трамп заявив, що росіяни хотіли б мати більш продуктивні стосунки з американцями, бо їм потрібні гроші. І, відповідно, саме через низький рівень економічної співпраці зі Штатами росіяни вдалися до такого кроку відчаю і почали цю війну. Ну, у мене для Трампа є погана новина, яка полягає в тому, що низький рівень економічної співпраці між росіянами і Сполученими Штатами, мабуть, також має певні причини. І, можливо, просто рівень розвитку російської економіки не дозволяє їй ефективно співпрацювати і конкурувати на американському ринку з іншими економіками, зокрема японською, зокрема з китайською. Ну, власне кажучи, те саме можна сказати і з приводу економічної співпраці вже з боку американців. Ну, можливо, американським компаніям цікавіше працювати на інших ринках, що вони, власне кажучи, успішно і роблять. Більше того, з огляду на зазначене вище, навряд чи Китай зрадіє зростанню економічної співпраці між Росією і Штатами. А отже, якщо тільки Росія і Штати спробують рухатися до нормалізації своїх двосторонніх відносин і будуть розглядати завершення війни в Україні як один зі складників такої нормалізації, то я думаю, що у Китаї це викличе щирий подив, по-перше, тому що вони чимало зробили для того, щоб забезпечити бодай якусь стійкість і життєздатність російської економіки, яка задихається від санкцій. І просто відповідь, що всім дякую, всі вільні, ми тепер повертаємося обличчям до Європи, навряд чи задовільнить Китай. І Китай, я думаю, виставить рахунок, більше того, має ресурси для того, щоб змусити росіян цей рахунок сплатити. Ну і в цьому ж контексті також треба нагадати, що наразі Китай продовжує економічну експансію в Росії і визискує ті території просто абсолютно безсоромно, я би навіть сказав, безпардонно. Що, власне кажучи, Китай цілковито задовільняє, і навряд чи він від цієї практики відмовиться. Але повернемося знову ж таки до глухого кута і до паритету. Наразі цей паритет може скластися лише тоді, якщо наші партнери зменшать або відмовляються нарощувати військово-технічну і іншу підтримку України. І якщо також будуть неохоче вдаватися до тиску на Росію з метою примусу Росії до миру. Це два складники цього рівняння і є третій чинник, якого, безумовно, багато хто побоюється. Китай або інші суб'єкти насправді можуть забезпечити складання цього паритету шляхом надання Росії допомоги. Але ми розуміємо, що до таких кроків Китай або інші суб'єкти можуть вдатися лише тоді, коли будуть готові, по суті, до гострої конфронтації з Сполученими Штатами Америки та Європою. І от тоді насправді може скластися ситуація паритету. Але цей паритет увінчається тим, чим увінчалася свого часу Друга світова війна і подальші події. Це має завершитися залізною завісою, і це з необхідністю завершиться черговою холодною війною. Але у разі реалізації такого сценарію Не передбачається повернення Росії до цивілізованого світу. У разі реалізації такого сценарію в жодному разі не йдеться про визнання формально юридичне територіальних здобутків Російської Федерації. У разі реалізації такого сценарію не йдеться про зняття санкцій. У такому сценарії йдеться про те, що дійсно буде відбуватися фрагментація нинішнього глобалізованого світу, і ця фрагментація, безумовно, потягне за собою серйозні наслідки для окремих фрагментів колись цілісного цього глобального світу. Але якщо для нас це передбачає можливість стати частиною цивілізованого світу, навіть якщо ця залізна завіса і пройде по нашій території, то для росіян реалізація цього сценарію передбачає, по суті, перетворення навіть не на сировинний придаток, а на значно гірше. Зрозуміло, що це погіршення, да, гравця такого багатополярному світі, як Росія, призведе до того, що рано чи пізно ця залізна завіса впаде, як впала свого часу і Берлінська стіна, так само, як впала свого часу і оця от <clears throat> радянська постсоціалістична система, звільнивши народі з-під соціалістичного концтабору. Тому, звичайно, дуже приємно, що політики і посадовці, чиновники і військові лідери шукають спосіб припинити цю війну. Проблема полягає в тому, що вони дуже часто не бачать деяких аспектів і вимірів цієї війни. Тому боюся, що Джузеппе Каво Драгоне в даному контексті помиляється. І якщо насправді він хоче шукати спосіб прискорити завершення цієї війни, то найкращий спосіб це зробити – це надати Україні всі необхідні інструменти для того, аби завдати Росії воєнної поразки. І використати всі наявні дипломатичні, політичні і економічні інструменти для того, щоб інші держави не допомагали Росії і не сприяли потенційному складанню цього глухого кута. Бо дійсно, опинившись в глухому куті, доведеться йти назад. І як далеко назад ми можемо зайти, чи то до 1914-го, чи то до 1939-го, чи то до 1945 року.
ніхто сьогодні сказати не може. Ну, а наразі маю відкланятися. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі і сподіваюся, до нових зустрічей.